Розділ двадцять шостий. Це відбулось одинадцятого року в перший день місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, оскільки Тир говорив щодо Єрусалима так: ага, нарешті розбито браму народів. Вона відкрита для мене, і я буду збагачений через його спустошення. Тому так говорить владика Господь: ось я виступаю проти тебе, Тире, я підійму на тебе численні народи, немов би море, що підіймає свої хвилі. Вони зруйнують стіни Тира і повалять його вежі. Я вимету після нього навіть його порох і зроблю його голою скелею. Він перетвориться хіба що на місце для сушіння сітей посеред моря, адже це я сказав, говорить владика Господь, і стане він здобиччю для народів. Так само і його дочки, що на узбережжі, будуть знищені мечем, і пізнають, що я Господь. Адже так говорить владика Господь: ось я спроваджу з півночі проти Тира вавилонського царя Навуходоносора, царя царів, з кіньми та колісницями, з вершниками й численним військом. Твоїх дочок, що на узбережжі в полі, він знищить мечем, а проти тебе збудує облогові вежі, спорудить навколо тебе фортифікаційні вали та поставить проти тебе щити. Проти твоїх стін скерує тарани, а твої вежі порозвалює залізними сокирами. Від численних його коней тебе вкриє піднятий ними порох, від крику його вершників і гуркоту коліс, колісниць затремтять твої стіни, особливо коли вони вриватимуться через твої брами, як ті, що вдираються у місто через зроблений ними пролом. Копитами його коней будуть витоптані всі твої вулиці, а твій народ буде знищений його мечем. Він повалить на землю твої камінні стовпи, символи твоєї могутності. Пограбують твої скарби, розтягнуть, як здобич, товари твого промислу, порозвалюють твої стіни, зруйнують розкішні твої палаци й повикидають у море твоє каміння, твоє дерево і навіть твій порох. Я покладу край твоїм галасливим пісням і замовкне звучання твоїх гусел. Перетворю тебе на голу скелю, місце для сушіння рибальських сітей. Вже ніколи ти не будеш відбудований, адже це я, Господь, сказав, говорить владика Господь. Так говорить владика Господь до Тира. Від страшного гуркоту твого падіння, від стогону вмираючих поранених, коли лютуватиме посеред тебе жорстока різанина, здригнуться острови. Усі володарі країн Примор'я зійдуть зі своїх престолів і знімуть свої царські мантії. Скинувши свій різнобарвний одяг, вони зодягнуться в тремтіння, вони сидітимуть на землі і, охоплені жахом щодо твоєї долі, вони не переставатимуть тремтіти.
Здійнявши над тобою жалібне голосіння, вони промовлятимуть щодо тебе: як же так сталося, що ніби провалилось, зникло з моря славне місто, що було таким потужним на морі, адже ти і твої громадяни наводили жах на всіх мешканців Примор'я. Тепер же, у час твого падіння, здригнулись міста узбережжя, твоєю загибеллю перестрашені також морські острови. Адже так сказав владика Господь: коли я перетворю тебе на спустошене місце, як інші безлюдні міста, коли я наведу на тебе безодню і тебе покриють великі води, тоді штовхну тебе до тих, що зійшли в могилу, до прадавніх людей, які давно щезли, поміщу тебе в глибини землі, посеред віковічних руїн разом з тими, що зійшли в могилу, аби ти вже ніколи не був заселений. Так явлю свою славу на землі живих. Дійсно, жахливим буде твій кінець, тебе більше не буде. Шукатимуть тебе, але вже не знайдуть повіки, говорить владика Господь.